Добрий день! чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисника та захисниць України. Це завжди особливе свято, а цього року тим паче. Тому сьогодні я пропоную разом зі мною виготовити ось такі патріотичні сердечка з фетру, які можна буде передати нашим захисникам та захисницям. Бо всі ми знаємо, як вони потребують нашої уваги, підтримки, як радіють, отримуючи на фронт вісточки з мирного життя. Тому давайте починати. І для нашого виготовлення такого ось гарного сердечка патріотичного нам знадобляться фетр жовтого та синього кольору, ось така стрічечка синьо-жовта, далі блискуча стрічка, ножиці, шаблон, за яким саме ми будемо виготовляти наше сердечко, нитка з голкою, трішки синтепону для наповнення, щоб сердечко було трішки об'ємним, булавочка, бо наше сердечко якраз ось виготовлене у вигляді брошки, а також квіточки, так сказати, декор. У мене вони з фоамірану, але ви можете використовувати які завгодно. І ще нам потрібен клей. Отже, почнемо. Спочатку нам потрібно обвести наш шаблон. Так, обводимо наш шаблон. Так, на синьому ми обвели два сердечка. Одне нам знадобиться ціле.
Отак, вирізаємо. Так, є. Так, як я казала, одне сердечко нам знадобиться ціле, інше половинка. Тому, що ми робимо? Ми жовте сердечко розрізаємо навпіл. Так, є. І також навпіл розрізаємо синє. Але беремо синього трішки більше. Ось так, більшу трішки частинку. Інші половинки підуть на інше сердечко. Далі нам потрібно це наше сердечко склеїти ось так. Так, є. Далі ми зшиваємо наші дві половинки.
Зшиваємо петельним швом. Закріплюємо нитку і ось так через край трішки відступаємо і накидаємо. Так, закріпили нашу ниточку і йдемо таким чином далі. Намагаємося робити дуже акуратно шити. Ось що у нас з вами виходить. І так продовжуємо далі. Шили майже все сердечко. Ось яке воно у нас виходить. Акуратно, таке красиве. І залишаємо отвір. Щоб зробити його об'ємним, нам потрібно його трішки наповнити синтепоном.
Зручно робити це за допомогою дерев'яної ось такої шпажки. Так, тепер наше сердечко вийшло об'ємним, і ми можемо закінчити зшивати.
Ось таке сердечко у нас з вами виходить. Наше сердечко майже готове і залишилось нам прикрасити його. Для цього нам потрібна ось така стрічечка блискуча. Ми її також на наше сердечко наклеюємо ось так. Ось таким чином. І відрізаємо. Далі прикрашаємо квіточками. Ось так. Тепер відмірюємо стрічечку.
І приклеюємо її. Далі на стрічечку приклеюємо булавочку. І тепер можна вже стрічку приклеїти до нашого сердечка. Ось так. Що в нас вийшло? Ось таке вийшло чудове сердечко брошка. Таку прикрасу можна одягати як на урочисті події, так і використовувати як прикрасу для вашої сумочки або для інтер'єру. Дякую за увагу!